Доброго дня, шановні! Я Віктор Решотко, мій канал "Мій маленький садочок". Ось підготовляю ось таким залізним китайським конем. Підготовлюю площу під посів сидерату. Більш за все це буде жито. І ось отака площа після картошки. А ми робимо ось таку площу. Ну, ще воно заволочиться, посіється, я думаю, буде все рівно і все красиво. Оце пройшов дощик. Ось які глижомаки лежать. То вони розкисли, і ми тепер їх розбиваємо. Розбиваємо, перефрезовуємо верхній шар сантиметрів 15 і будемо сіяти. Оце якось так. Все, до побачення.